Не таке щось таке, а отаке хопана. Що не дуже економічний. Трошечки витягнути, отак палка можна там потикать, пошмикать щось. Тему везде. Ну, попа годиться. Я бы так под зад бы дала. Всё. Больше нічого нема. Ну, якось так, на любителя. Для задніх сидячих. Підскріпує щось мене під попкою. О, ви досі тут? П'ятий пасажир. Ну, тут точно зайвий. Ме-ме-ме-ме. Друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex і Ford Fiesta в головній його ролі. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос, підтримуйте український контент. І мені буде дуже приємно. От тепер поїхали. Зовнішність виглядає цікавенько, нема ніяких таких кричащих елементів, але фари прикольні, симпатичні, ну звичайні, ну симпатичні, прикольні. Решіточка, як у Ford Fusion. Ну, нема багато елементів ніяких, є такі пластмасочки для прикола. Не знаю, ну прикольно, що оброблений перед, мені таке подобається. Не таке щось таке, а отаке хопана і обробили. Значок Ford вже на кузові, а не просто на решоточки, прикольно. Заглянемо під капот. Двигун, о господи, тяжелый какой. 1,2 літри, є ще 1,6. Говорять, що не дуже економічний, але про економію ми поговоримо трошки пізніше. 4 клапани, 16 циліндрів, <laughs> підкапотний моментик у нас, звісно, брудний. Машинка, до речі, 16-го року. І що ще хотіла сказати? Фух, закрилась. Денні ходові вогні. Ходові вогні денні. Ну, якби фари звичайні, але дизайн, ну, прикольний. Такий, знаєте, трошечки витягнути отак, щось туди-назад. Виглядає цікаво. І передній привід. Потужність 82 кінських сили, всього-навсього, максимальна швидкість 168 км за годину. На 1,2 двигун, вибачте вже, будь ласка. У нас на огляді був Ford, більш такий солідний. <laughs> Більший Ford, це був Ford Escape або Ford Kuga, пригнаний з Америки. І він, звісно, там керенджанам понадавав трошечки. <laughs> Посилання в описі. Витрата палива від 6 до 7 літрів в місті, бензинових літрів. Але якщо їздити економічно, то можна добитися і трошечки меншої витрати палива. Норма токсичності євро 5.
Передня підвіска незалежна пружинна, задня підвіска напівнезалежна пружинна. Передні гальма дискові вентильовані, задні гальма барабанні. Бачок, ну бачок, що сказати, є полоска, є ручка, є дзеркало заднього виду, є така солідна антена, палка, можна там потикать, пошмикать щось. Колеса звичайні, навіть є спойлер, але попочка то трошки пізніше. Ну що, масюпунька масюпунькою. Але прикол в тому, що ви можете в будь-якому місці припаркуватися. Ви можете так от їхати-їхати, тако, о, треба заїхати сюди. Доїжджаєте до місця назначення, становитеся, виходите з машини, замикаєте і йдете. Вона в будь-якому паркувальному місці не буде зайвою. Вона от буде в тему везде, вона поміститься везде, понимаєте? От тепер можна і в попочку. Моє улюблене місце. Паливний бак 40 літрів, об'єм багажника 276 літрів. Є підігрів заднього скла, електросклопідйомник, ні, це щось не то. Склоочисник задній, є навіть спойлер. Це у нас как бы спортик, я извиняюсь. Но спойлер прикольний, тут вписується отлично. Попочка мені подобається. Мені подобаються стопарики. Виглядає, ну, погодьтесь, що нормальна попа, ну, типа, ну, без всяких фінтіпльонів. Попа годиться. Я б так под зад би дала б трошечки. Та вже таке виріжемо. Є у нас така пластмасочка знизу, десь там потерлись, десь там притерлись, десь там сніжок, знаєте, там трошечки профінтіплюшилось. Вообще, взагалі сняли, нове поставили і не паритесь, просто пластмасочка. Удобно, прикольно. Ось такі красні фінтіпльони ще є у нас. <laughs> Тут почухаємо ножку. Комарики покусали мене. Мені здається, ця машина, от даже задок, передок і просто цей кузов, він от для першої машини вообще красота. Людина сіла, особливо якщо це механіка, це такий вообще experience, це така практика, і вона маленька, вона везде поміщається, везде всунеться, і в потокі вона красота як їздить, і мені вообще подобається машина, ну реально, вона хоч і масюпунька, може там всередині комфорт, не комфорт, я не знаю, може місце маловато, ми зараз подивимось. Але загалом в зовнішньому вигляді мені нравиться, мені подобається. Маленька, гарненька така, суперенька. Тож давайте подивимося, що ж там внутрішності, я вас зацікавила, ага, погнали. Ткановий салон. Все. Більше нічого нема. Мультифункціональне кермо з гідропідсилювачем. Кермо Фордів мені не до душі, але виглядає більш-менш нормально. Є дефлектори по салону, динаміки, бортовий комп'ютер, тахометри, спідометри, звичайні, схожі на Ford Escape. Чому? Ну, мабуть, <laughs> одна фірма Ford. Є невеличкий маленький екранчик, а ключики мені хтось дасть, щоб я вимкнула.
Задняя правая дверь открытая. Ух ти, прикольно ще пише. Так, а ну знімаєш? Дизайн фордовський, йолочка, якась таке, щось такі лінії. Ну, прикольно, нічого зайвого немає. Тут кругляшки, тут лінії, ну якось так, на любителя, ну, кому там подобається, тому подобається. І дивіться, прикол, у нас є такий дисплей. Ну, мабуть, не дисплей, такий екранчик, чи як його назвати. Написано, що задня права двері відкриті. Задні праві двері, задні двері справа, як це сказати? Задні праві двері, ну не ті, що не праві, а ті, що праві. Задні праві двері відкриті. Прикольно пише. Пише час, пише дату і навіть якісь ще показчики. Можна слухати музику, давайте увімкнемо щось. Так, ми завели машинку, давайте щось послухаємо. Є, можна CD-диск вставити, є AUX, є радіо, можна ще USB підключити і 12-вольтна розеточка. Давайте щось увімкнемо, аби воно ще увімкнулось у нас. Не хочу увімкнутися. Хто знає, як увімкнути, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо машину ламати якби не дуже хочеться. Чомусь кнопочки не працюють. Можливо, ви мені підскажете, можливо, є тут професіонали фордовські, але чомусь я не можу нічого увімкнути, ну то вже таке, ладно. Є кондиціонер. Ну, кругляшки, ну, не знаю, мені так собі, але, ну, нехай буде. Вже такий, може, комусь там подобається, ну, це моя така суб'єктивна думка. Кондиціонер, обігрівачі, понятно, є такий бокс, кейс, <laughs> не закриваючийся, якийсь такий платформа для не знаю чого, можливо, для кнопки 12-вольтної, можливо, для значка <laughs> Ford, я не знаю для чого. Ну, таке щось маленьке, може, копійку можна покласти. Механічна коробка передач 5-ступенева. І це гарна практика для починаючого водія, бо на цій машині їздить починаючий водій. <laughs> Водійка. Подружки в мене такі, да. Є ручничок. Тут також можна щось покласти, два підстаканника і третій підстаканник, мабуть, для задньосидячих, <laughs> якщо так можна сказати. Переднього підлокітника немає, але в більш жирних комплектаціях він є. У нас така комплектація більш простенька. Є зеркальце. Трошечки можна ротик приоткрити, без підсвіточки. Козирочок такий нормальний, він не маленький, не великий, не так, як в Nissan X-Trail. До речі, у нас є огляд, посилання буде в описі. Але й не маленький, як от в вагах якихось, ну такий, щось середнє, не знаю, як це пояснити. Підсвіточка салону є, є зеркало заднього виду, звичайне, посередственне, світла верхушка, чорна низушка. Ну, нормально. Є у нас Как это? Я забула. Цей кейс для непотрібних речей. Бардачок. Бардачок, це ж я можу так сказати. І тут, бачите, багато місця, якось така цікавий хід інженерний, якось так, ну, не знаю. І бачите, також виглядає отут тахометри, спідометри, ці шляпочки, кепочка. І тут така кепочка. Дефлектори, ну, фордовські, не знаю, що. Пластмаса нормальна, прикольна, кстати, вона така текстурна, не просто гладка, а така фінтіплюшки такі, прикольно. Мені подобається, можна пощупати, погладити. Кермо нормально, регулюється по виліту, по висоті. Давайте перейдемо в цю сторону. Переднє сидіння з механічним регулюванням, підігріва в цій комплектації немає. Передні, задні електросклопідйомники, є ручка така фінтіплюшна, <laughs> ну, фордовська ручка. Є підігрів бічних дзеркал та їх регулювання. В дверях кармашик, в дверях у нас є динамік. Ну, виглядає обично, нормально. Кармашик без підстаканника, але він такий вмісткий прям по всій дверці. Тканева така вставочка у нас є. Ну все. Позаду дуже багато місця, але якщо їздити без водія, помітила, що дуже такі гучні двері, або вони дуже важкі, тому такий звук, або якийсь гук такий звук. Позаду місця достатньо, насправді. Попереду сиділа я, 1,75 м, в комфортному своєму положенні, і подивіться, скільки тут місця. Да, можливо, п'ятий пасажир тут не дуже в тему буде, посерединці не дуже багато місця, але 4 пасажири взагалі, 3 пасажири і водій, <laughs> скажімо так, взагалі красота. Є кармашик м'якенький, можна щось покласти. Ручечка пластмасова, звичайна, не дуже приємна, але ну, нормально. Електросклопідйомник, ручка така, як і спереду, звичайне скло, не маленьке, не велике. От я пам'ятаю всі CH-R в Тойоті, там скло позаду маленьке, бо таке трошечки як купе воно йде. Тут скло нормально, позаду нема такого, що ти десь в потьомках сидиш. Є динамік, кармашка немає. І тут вставочки тканини немає, така трішечки пластмасочки. Є кріплення для дитячих крісел Isofix, два підголовника на три, можна вийти в багажне відділення, але тут планочка. І, до речі, в багажнику у нас лежить повнорозмірне колесо. Підсвіточка салону позаду, звичайно, жовтенька, нормально. Є, можна щось помістити, кріплення для ваших речей. І підстаканник, як я вже казала попередньо. Є такий горбочок, трошечки незручно, але то вже таке, трошечки підскріпує щось мене під попкою. <laughs> То вже таке. Що, давайте завершувати. О, ви досі тут? Є ще антиблокувальна система, антипробуксовочна система, система стабілізації, система рульового управління, а також датчик дощу і датчик тиску в шинах. І є ще блокування замків задніх дверей, щоб ваші діти не повибігали до школи. От тепер конець.
З цим автоблогом я зрозуміла одну річ, що Ford Fiesta можна спокійно вмістити трьох пасажирів, три сноуборди, купу речей і ще залишиться місце, щоб поспати. Але п'ятий пасажир, ну тут точно зайвий. Тож, ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос. Це дуже важливо, не забувайте. Дякую вам. І незабаром до вас повернусь!